Вітаю вас, друзі. Радий бачити сьогодні кожного, хто прийшов на це місце. Нам добре, комфортно сидіти. Чудово. Хочу поділитися словом, яке Бог положив мені на серце сьогодні. Проповідь називається «Смиріння та послух». Через смиріння та послух Бог хоче тебе благословити. Через смиріння та послух Бог хоче тебе благословити. І тема «Вічні цінності». Чи можемо назвати послух і смиріння цінностями, які являються для Бога дійсно цінностями? Так, друзі? Хочу поділитися такою, можливо, це притча, можливо, історія, яка і буде, знаєте, такою основою для проповіді. Одна людина в молитві звернулася до Бога. Боже, якщо ти даси мені дощ та сонце, коли я у тебе попрошу, то я принесу тобі багато десятин з усього врожаю. Хтось так колись говорив чи ні? Добре, що ми чесні. То я принесу тобі багато десятин з усього врожаю. Будь ласка, зроби так, як я попрошу. Тоді Бог відповів: добре, зроблю для тебе так, як ти просиш. На протязі одного року. І коли цій людині потрібен був дощ, він говорив: Бог, пошли дощ. І коли світило сонце, він говорив: нехай ще краще світить, чи ясніше світить сонце. Ще яскравіше, тому що коли зав'язуються плоди, потрібно багато світла. Але не посилай вітер, бурю чи ураган, бо це буде проблемою. І вітру не було взагалі. І ось прийшов час збирати врожай. І чоловік зрадів гарному врожаю. Але приглянувшись, він помітив, що зерна всередині були пусті, а половини взагалі немає. Чоловік звернувся до Бога. Бог, коли я просив у тебе дощ, ти давав мені дощ. Коли просив сонце, ти давав сонце. Я думав, що врожай буде хорошим. Але чому врожай всередині пустий? Бог відповів: коли потрібен був вітер, ти не просив. Щоб врожай був із зернами, потрібно вітер. Так і наше життя, друзі. Коли ми просимо у Бога життя без вітру, Бог не дає таке життя, але якщо дасть, то в нас не буде плоду. Коли ми подивимося на людей, які зробили собі ім'я і добилися багато у своєму житті, то побачимо, що вони пройшли важку дорогу через труднощі. Чим більше людина проходить через життєві труднощі, тим більше благословіння вона отримує. Така проста от історія, яку я знайшов, і це, як я говорив, вже буде основою для нашої проповіді. Знаєте, так і врожаю потрібно дощ і сонце, так, друзі? І вітер потрібен. Так і людині потрібно проходити через страждання, щоб стати людину, яку він використовує Бог. Амінь. Я розумію, що це, можливо, непопулярна тема, але нам потрібно навчитися проходити труднощі. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знайдемо підтвердження, мабуть, сотень, сотень людей у Біблії, у Святому Писанні, які проходили у своєму житті. Знаєте, в них не тільки світило сонечко, не тільки вони проходили і любувалися сонячними днями, але в їхньому житті було багато, багато вітру, можна сказати, да? Вітряних днів, коли їм було дуже важко. Що вони навчилися? Знаєте, що нас вчить отаке життя? Якщо ми спомнимо про Авраама чи Мойсея, вони навчилися послуху і смирінню від Бога. Я не знаю, як буде на українській мові сокрушенний, тому що в перекладі написано розбитий. Хто може підсказати, як буде слово сокрушенний? Ну, давайте, значить, так і залишимо. Сокрушенний серцем. Да? Ось що робить нас, коли ми проходимо, коли в нашому житті не тільки є сонечко, але є і вітер. Коли є не тільки такі, знаєте, хороші, класні дні, але є дні, які ми не хотіли би проходити. Нам це важко, нам це некомфортно, але вони будуть в нашому житті. І це наші не вороги, а це наші друзі, браті і сестри. Тому що вони щось нам дають, дають нам ті цінності, які дуже цінує Бог. Це послух, це смиріння, це, як ми говорили, сокрушенне серце. Амінь. Яка являється господарем свого життя. Що говорить людина на добро? Це був такий, все жалується, їй все заважає. Тому написано в Слові Божому. Це Слово Боже, це притчі 24:10.
Притчі 24:10. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Ще раз прочитаємо. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Я прочитаю на іншій мові, якщо так можна, якщо ви мені дозволите. Если ты в день бедствия оказался слабым, то бедна сила твоя. Я зрозумів, що коли ми проходимо дні, які ми не дуже бажаємо проходити, отам і з'являється сила у нас. Отам народжується у нас сила. Вона не народжується, та сила, коли ми проходимо дні, коли сонечко, все добре, все класно. А сила якраз і народжується, коли ми з вами проходимо дні, такі, знаєте, вітряні, для нас, нас штормить, нас чуть ли не зносить, але нам потрібні ці дні. Дуже потрібні. Йдемо далі, друзі. Давайте ми з вами ще прочитаємо 2 Тимофія 3:5. 2 Тимофія 3:5. Які мають вигляд благочестя, але сили його відріклися. Які мають вигляд благочестя, але сили його відріклися. Ви знаєте, дуже багато часу ми определяємо для чого в своєму житті. Щоб виглядати красиво, правда? Ну, це теж неплохо. Але ми, на жаль, ми дуже багато сил і все практично свої зусилля ми витрачаємо на те, щоб виглядати гарно, щоб про нас гарно говорити, як ми виглядаємо, як ми себе ведемо. І дуже-дуже багато ми на це тратимо зусилля. Але написано далі, що сили Божої ми відрікаємося. На це ми дуже мало тратимо часу. Дуже мало, друзі. І тому наскільки важливо. І знаєте, ось що робить з людиною сонячне життя. Плід, але пустий всередині, сили там немає. Тобто є плід, є начебто красива людина, гарно розмовляє, але послухаєш, сили немає всередині. Немає Бога всередині, немає сили Божої всередині, яку ми отримали від Господа.
Написано в Діяннях апостолів, ми з вами це дуже чудово знаємо, це слово, місце із Писання 1.8, да? Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Ось що Бог вложив в наше серце. Коли ми з вами проходимо щось, ми з вами отримуємо силу від Бога. Вона народжується іменно в ті дні, коли нам не хочеться, щоб вони приходили в наше життя. Амінь. Тому, коли приходить в наше життя вітер, і написано, якщо ти в день бедствия оказався слабим. Коли приходить вітер, коли приходять проблеми в наше життя, як ми можемо вистояти, як у нас немає сили? Де ми її можемо взяти? Хочу поділитися з вами ще однією історією. Ви знаєте, один брат, він зробив мені подарунок. Як так його правильно сказати? Для мене, я тільки вчора зрозумів, наскільки це важливий подарунок для мене. Він прийшов і, знаєте, він от, так, знаєте, як він завжди це робить, в нього це не забереш. На пам'ять просто процитував Слово Боже в моє життя. І з того, що він мені сказав, я взагалі нічого не зрозумів і не почув. Можливо, я тоді був не готовий, чи я був там чимось заклопотаний. І ви знаєте, слово було сказано, і все, він пішов, прийшов тиждень, я вчора готувався до служіння, і ви знаєте, це слово, що він сказав мені, я його згадав. Я згадав брата, який сказав мені це слово, і я зрозумів, що слово наскільки сильно ожило в мені. І я хочу прочитати це слово. Прочитаю його з мобільного телефона. Вы знаете, как много у тебя благ, которые ты хранишь для боящихся тебя, и которые приготовил уповающим на тебя пред сынами человеческими. Я еще раз прочитаю. Как много у тебя благ, которые ты хранишь для боящихся тебя, и которые приготовил уповающим на тебя пред сынами человеческими. Ты укрываешь их под покровом лица твоего, от мятежей людских скрываешь их под сенью, от пререкания языков. Благословен Господь, что явил мне дивную милость свою в укрепленном городе.
Я, знаєте, я тільки вчора зрозумів, що це подарунок, тому що якби мені подарували щось таке матеріальне чи фізичне, щось, можливо, смачне, я би його з'їв і забув. Можливо, щось таке, що я просто поставив би, і воно стояло, і, стояло би і стояло. А я зрозумів, наскільки це величезний подарунок, тому що воно оживило мене всередині. Воно оживило. Я розумію, що Слово Боже – це самий величезний подарунок, який ми можемо взагалі прийняти або подарувати. Він ніколи не спортиться, він ніколи, знаєте, не обвітшає, як та... Він взагалі з ним ніколи нічого не станеться. Тому даруйте подарунки, Слово Боже. Чому, знаєте, написано, щоб ми його вчили, вивчали на пам'ять, щоб воно було в нашому середині, тому що прийде час, коли Слово Божого не стане. Я не знаю, яким це чином вийде, але прийде час, коли його не стане. Як ми можемо тоді подарувати? Тому, друзі, самий величезний подарунок, і я це вчора зрозумів, це Слово Боже. Я надіюсь, ви зі мною розділите це, що це так і є. Великий наш Бог, що посилає в наше життя таких людей. Я скажу вам чесно, великий Бог, що посилає таких людей в наше життя. Йдемо далі. Знаєте, я хочу за клавіші Андрюшу. Андрія, вибач. Друзі, давайте ми піднімемося. Я казав, що проповідь буде дуже коротка. Бог смиряє мене. Я зроблю такий невеличкий висновок. Бог смиряє мене і випробовує мене, щоб в кінці благословити мене. Сокрушена людина – це людина, у якої Бог став господарем її життя. Людина, яка говорить, труднощі в наше життя, я вже говорив на початку, це не наші вороги, це наші друзі. Пройти. Але ви будете мати круте життя з Господом, ви будете мати просто круте життя, бо вони навчать вас ці трудності. Якщо будемо від них тікати, вони доженуть. Не втічете від них. Доженуть. І буде ще важко. А коли ви згодитеся пройти їх, ви навчитеся їх пройти.
Знаєте, я би брехав, якби зараз сказав, що нам потрібно тільки добре життя, сонячні дні. Я не хочу брехати. Багато із нас щось проходить. Да вся Україна зараз, в принципі, проходить багато чого. І від цих днів ми нікуди не дінемося, ми не заховаємося від них нікуди, ми нікуди не втічемо. Нам просто треба це пройти, друзі. Нам просто треба пройти. І ви знаєте, що ми благословений народ. Я вірю, що ми благословений народ Божий. У нас велике майбутнє. Якщо ми до сих пор ще живі, то повірте, що в нас кожного велике майбутнє. І не в самих, а з Господом Ісусом Христом. Можливо, ви думаєте, хто я такий, маленький, стою десь там в кінці залу. Ти дитя Боже. Ти не маленький, ти дитя Боже. Сьогодні ми приймали заповідь причастя. Ми приймали, і ти приймав його як дитина Божа. Зрозумій, що дьявол одного в тебе не може забрати, що ти дитина Божа, якщо ти йому це не віддасиш сам. Великий наш Бог. Я хочу прочитати ще одне місце із Слова Божого, це Второзаконня. Можливо, це буде мій подарок, верніше, я передам просто те, що Бог мені положив на серце як подарунок. Мені подарував брат, Бог подарував, верніше, мені через мого брата, а я хочу донести це вам. Второзаконня 8, 2, 3, 16 ми прочитаємо. Пам'ятай весь шлях, яким Господь, твій Бог, провадив тебе. Пам'ятайте цей шлях, запам'ятайте його. В пустелі протягом цих 40 років. Знаєте, сьогодні, можливо, комусь 10 років, 20, 30, 40. Це шлях Бог веде. Протягом цих 40 років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, чи ти будеш дотримуватися його заповідей, чи ні. Він упокорив тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти і не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але всім тим, що виходить із Господніх уст, людина живе. Друзі, Слово Боже. Амінь. Людина живе Словом Божим.
Як би хотілося передати все те, що Бог ложить на серце. Бог, Він чудний. І 16 ми прочитаємо. Котрий годував тебе в пустелі, манну, якої не знали твої батьки, аби упокорити тебе і випробовувати тебе, і щоб наостанку обернути усе це тобі на добро. Все, що ми проходимо, знаєте, ми думаємо так, що Бог не може нас провести такою дорогою. Бог проводить такою дорогою, щоб смирити тебе, щоб випробувати твоє серце, щоб ти сам побачив, що в твоєму серці є. І написано в кінці, що тобі це все на добро, на добро кожному із нас. Да буде благословене ім'я Боже. Що ще можна сказати? Да буде благословене ім'я нашого Бога, бо Він чудовий батько. Перед нами молитва, друзі. Ми помолимося, щоб Слово Боже, воно було в нашому серці. Слово Боже. Щоб Бог проговорив своє Слово кожному із нас, щоб ми жили ним. Не тільки хлібом, який ми сьогодні прийдемо додому чи будемо тут їсти, а хліб, який дає Господь із небес. І якщо хто скаже нам, що Бог не може проводити такими дорогами, Бог хоче проводити такими дорогами. Так ми сьогодні прочитали. Бог хоче вести нас такими дорогами. Не тільки коли сонечко, але коли і дощ, і коли і вітер, і коли і буря. Він хоче нас проводити. Але це все буде для нас во благо, щоб ви прославили Його ім'я. Дорогоцінний наш Господь, я хочу тобі подякувати, дуже хочу подякувати Тебе, Господи, за Слово Твоє. Це є істина, Боже. Це те, що піднімає всередині все, Господь, що піднімає, Боже, до небес. Це те, що наповняє, Боже, радістю, робить щасливим, Господь, робить, Боже, впевненим, Господь. Хочеться йти і жити, і славити Твоє. Ось що робить Слово Твоє. Ось що робить, Боже, це сімена, Господь мій, Слова Твого з нами. Боже, ми дякуємо Тебе за Твою величезну, величезну милість, величезну благодать, Господь, що Ти ведеш нас такою дорогою. Ти проводив 40 років народ ізраїльський, Господь. Ти проводив, ти дивився, який цей народ, Господь. І цей народ бачив, який він, Боже. Господи, Ти вів їх. Ти ведеш сьогодні кожного із нас дорогою, яка називається життя, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що все, що через що Ти нас проводиш, все, Господь, Воно для нас на добро, воно для нас на благо, Господь. І ми хочемо Тебе прославити, і ми хочемо Тебе подякувати, Господь. Ми хочемо віддати Тобі хвалу, бо ми хочемо це робити, Боже. Нас ніхто не заставляє Тебе хвалити. Нас ніхто не заставляє ходити в церкву, Боже. Нас ніхто не заставляє служити Тобі, Господь. Нас ніхто не заставляє це робити, Боже. Ми добровільно згодилися, ми добровільно це робимо, бо ми хочемо, Боже, цього. Бо це є в нашому серці, Господь. Бо це є в нашому серці. Ти посіяв, Боже, це в нас. Да прославиться ім'я Твоє святе. Друзі, давайте прославимо нашого великого Бога і святого Бога. Боже, ми хочемо подякувати Тебе за людей, які написали ці записки, Господь мій. Вони написали з вірою, Боже. Вони прийшли сьогодні з вірою, що Ти допоможеш, Господь, вирішити, Боже, різні ситуації, різні, Господь. Боже, яви сьогодні милість Твою і благодать свою цим людям. Відкрийся для них, як Бог. Покажи, Боже, що Ти даєш все вчасно, Господь. Тому що, Господи, іноді потрібно терпіти, іноді потрібно потерпіти, зачекати. Прийде час, Господь мій, щоб отримати добрий плід. Вчасно, Господь, відповідь Твоя прийде. Боже, благослови кожну людину, Господь, і яви Твою милість величезну, Твою милість і благодать. Ми за все, Господь, Тебе хочемо подякувати. Алілуя! Боже, як добре славити Тебе. Друзі, якщо на цьому місці є люди, які прийшли в перший раз, можливо, хочете покаятися перед Богом. Ніколи ніхто не відмінить покаяння в церкві. Це буде кожне служіння. Якщо ви є такі люди, будь ласка, ви можете прийти наперед, і ми з вами звершимо разом молитву примирення, молитву покаяння перед Богом. Тільки не соромтеся. Познайомтеся з Богом. Познайомтеся з Богом, який хоче дати вам Слово своє. Ви знаєте, ви дуже багато слів чули в цьому світі від диявола, але Бог вам хоче дати своє слово. Тому не соромтеся цього. Да благословить нас Господь. Давайте ми положимо руку на серце. Святий та вічний Господь, Ти знаєш все, Боже, Ти знаєш моє життя. Ти знаєш, да, я перед Тобою грішна людина, Господь. Я грішна людина, Боже. Господи, і я сьогодні прошу Тебе, прости мене. Прости мене за все, що я зробив і роблю. За все, що, Господи, да, моя совість десь мене засуджує, а іноді я переступаю і все рівно роблю. Прости мене, Господь, я каюся перед Тобою. Боже, дай мені сили. Дай мені Твоєї сили стояти, Господь. Стояти і не робити гріха, Боже, осознанно, Господь мій. Дай мені, Господи, сили стояти і йти за Тобою. Дай мені сили не Огорчати Тебе, Дух Святий, бо коли я грішу, я, Боже, огорчаю Тебе, Ісус. Прости мене, Боже, і я за все, Господь мій, Тебе, Святий, дякую Тобі, що Ти прощаєш мене і продовжуєш моє життя в радості, в мирі, Боже, і моя совість мене не судить. Я дуже Тобі за це, Боже, дякую і славлю Твоє ім'я, Господи. Амінь. Слава Богу.